U I T Traders нам дали угоду в лонг по G M T з чіткими інструкціями, що маржа ізольована з п'ятим плечем, ціна входу нуль дванадцять сімдесят два, take profit нуль чотирнадцять п'ятдесят сім і стоп-лосс нуль дванадцять два. Через деякий час в чат прилітає від містера X, назвемо його так, повідомлення, що в нього угода зайшла в мінус. І все б нічого, якби угода закрилась по стоп-лосу, тобто коли він розуміє свої ризики, виставив стоп-лосс, розуміє, які можливі збитки. Але тут не все так просто. В той час, коли моя угода, я зробила все чітко по інструкції, закрилася в великий плюс, плюс п'ятдесят чотири відсотки. Давайте ж порівняємо ці наші дві угоди. Чому при однакових умовах результати такі різні? Давайте подивимось. Нам дали угоду, що ми йдемо в лонг, плече можна брати до десятого плеча. Містер Ікс нехтує рекомендаціями, бере п'ятнадцяте плече. Далі ціна входу нуль дванадцять сімдесят два. Якщо ми йдемо в лонг, ми не можемо брати вище. Чим вище ми візьмемо точку входу, тим, відповідно, ризики більші. Він заходить на хаях нуль дванадцять дев'яносто вісім. Точка входу невірна. Take Profit і Stop Loss, навіть якщо і виставив, то просто побачив е, сильну просадку в тридцять два відсотки і, напевно, закрив самостійну угоду, закрив її на ціні нуль дванадцять сімдесят, коли у нас це була тільки точка входу. Я зробила нижче, ви бачите мій результат, я зробила все чітко по інструкції, навіть дочекалася трішки просадки, зайшла по ціні входу нуль дванадцять сімдесят і закрила нуль тринадцять тридцять дев'ять. Тому, будь ласка, якщо ви новачок, то перед тим, як торгувати, потрібно вивчити все, всю ту інформацію, яка є в U I Traders в гілочці старт, базу. Тому що креативити не, не потрібно, якось на паніці, на азарті заходити в угоди також не потрібно, тому що ви просто зільєте баланс. Якщо вже заходите в угоди, то чітко копіюйте те, що вам дають, дотримуйтесь всіх-всіх рекомендацій. Ну і, звісно, всі, хто зробили все правильно, вже отримали свій профіт.